Всім привіт! Сьогодні на огляді буде, як пофарбувати в машину в грі My Swallow Car. Йдемо, значить, до гаражу. Ось беремо подарунок. Ще не нажимає мені на які кнопки, на Take беремо. Беремо сюди, от заходимо. Ну, я просто собі так хожу. Щоб його відкрити, нажміть посередині кнопку Use. І я вам покажу, як зараз фарбувати цю машину. Це авто. Спочатку, щоб пофарбувати, нам потрібно розморозити вікна, бо це якийсь баг, я сам не знаю. Розробник писав про це Лінквітек. Треба потрібно розігріти машину, щоб ліва стрілочка була на вісімдесят. Щоб розігріти, я вам показував, як це розігріти в іншому гайді. Значить, беремо, у мене вже все наготовлено, просто включу. Поки що машина обдувається. Чекаємо. І не фарбуйте, коли машина заморожені стекла, бо там вони не розморозяться. Потім підходимо до фарби. Ось цієї. Нажимаємо на кнопку ось цю нижню камеру. Дивимося, де знаходяться ті серебристі штуки. Ось на, на, на чорному. Підходимо ззаді них, щоб так буде краще. О, якраз машина прогрілась. Щоб пофарбувати, підходимо до дверки і ось так нажимаємо. І воно так буде фарбуватись. Е, можна пофарбувати машину, можна пофарбувати тільки якщо у вас закінчилось балончик, значить ви все використали. Бо одного балончика хватає повністю на всю машину, якщо без помилок. Потім підходимо до крила, до кузова. Так, красимо. Тепер кузов. Ось. Дверку всю. От я не розумію, чому це так тяжко. Особливо лючок бензобака, він дуже тяжко фарбується. Ну, мені, як бачите, пофарбувався. Тепер багажник беремо, нажимаємо і отакого, бачите, багажник. Багажник. І ось ці дверки. Дверки ліві, праві, не ліві, я перепрошую. І ось ці дверки. Ось фарбували машину. Ще можна колеса пофарбувати.
І, до речі, можна ще в магазині купувати ще інші фарби. Ось. І останніх два колеса. І це остання спроба, яка у нас є в балончику. Ось, все, коли я нажимаю, все, воно більше не працює, воно працює рівно на все авто. І це так робіть зі всіми. Ось це теж. Ще в магазині продається багато іншого. Ще там продаються три фарби. Ну, дякую всім. Ой. Всім тепер проведемося. Прокатаємося. Так. Сідаємо, як вам зручніше буде. Включаємо перед. Ну, в моєму випадку я люблю тільки по правилу. Люблю включати поворотники. Тут ми кудись привеземось. Ну, а якщо б ви пофарбували з нерозмороженими вікнами, у вас би зовсім нічого не працювало, у вас би вікна не розморозили. Так що, до речі, якщо у вас буде ніч, для цього є потрібна ось ця подушка, що лежить ззаді. Нажимаєте, наводите на цю подушку і нажимаєте кнопку всередині. Ось під'їхали додому ще головного героя. Просто так покаталися. Як бачите, багів ще нема. Ну як ще нема? Ну нема. І всім дякую за перегляд. Ставте класи, підписуйтесь, якщо комусь сподобався мій контент простий.